Вітаю, шановні друзі! Мене просили подивитися, чи повернеться лівобережна Херсонщина у склад України. Чи повернеться? Дуже переживають люди, та так як і ми, ми теж з окупованої території, теж дуже переживаємо, надіємося, чекаємо. Ключі від квартири до цього часу лежать у сумці. Сподіваюся, що колись відкрию двері своєї квартири. Дивимося на лівобережну Херсонщину. Так, повернеться. Хоча і є розчарування, хоча все це і затягується, але будуть якісь домовленості і буде перемога. Затягнеться в часі трішечки, затягнеться. Силовим шляхом буде важко її повернути. Швидше всього, що будуть повертати, можливо, ще якимись і домовленостями. Або спробують повернути домовленостями, скажімо так, спробують, але не так швидко. Бачите, отут помірність і рицар Пентаклей теж карта повільна. Так, дивіться, застосують всі важелі впливу для того, щоб повернути помагу. Дипломатія. Спробують дипломатією. Ось наш дім. Наш дім, вона, Херсонщина буде в нашому домі, як колись. Але це процес. Це буде процес. Не такий швидкий. І тут бажання людей здійснюються, бачите, десятка пентаклей. Всі наші землі будуть зібрані до кучі, всі ресурси будуть разом, десятка пентаклей. Люди будуть задоволені, зміни будуть обов'язково. Дивіться, знайдуть вихід з ситуації, або, так скажемо, ті території, які зараз не з нами, в отшельниках, вони будуть радіти, буде свято. Зміниться кардинальна ситуація, будуть змінювати, вирішувати, змінювати. Так, кризову ситуацію. Відійдуть від цього. Ну, бачите, ага, ось бачите, як може бути, як можуть повернутися кардинально, коли кардинально зміниться ситуація, коли обнулиться ситуація, коли для диявола складеться кризова ситуація, і він зовсім ослабне і піде. Тобто процес цей, ну, я думаю, буде не такий швидкий. Не такий швидкий, він піде, але піде через перемовини. Розумієте? Вони вже не зможуть, швидше всього, утримувати. Я вам неодноразово говорила в своїх розкладах, що Без бою, без боїв можуть вивести, залишити війська російські, залишити наші території орки зможуть тоді, коли вони не зможуть утримувати ті території, наскільки вони ослабнуть, що вони не зможуть ні воєнним шляхом, ні економічним шляхом утримувати ті території. Вони звідти підуть. Тому, можливо, карти показують, що процес затягнеться, не такий швидкий буде. І, знаєте, майже всі території окуповані повернуться, ну, швидше всього, ось так. Хоча раніше показувало Таро мені по-іншому, що прийдуть ресурси, буде удар, сипеться фронт, в них немає сил утримати, вони виходять на перемовини, щоб на ті території зайшли невеликі сили, і карта світу, і Ієрофант. Тобто буде звертатися до сильних світу цього, щоб туди, можливо, зайшли миротворчі війська, щоб не зразу перейшли ці території під Україну, да, юриспруденцію України, а щоб туди зайшли спочатку миротворці, а потім уже через деякий час передати їх Україні. Ось так мені майже весь час так мені от випадає. Тому і постійно випадають карти, це помірність. Тобто цей процес, він трішечки буде розтягнутий у часі. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.